Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про природу. Жива та нежива природа. Це Всезнайка. Сьогодні ми з ним вирушимо у світ природи. Природа – це усе, що оточує людину, та не зроблено нею. Подивіться навкруги, які об'єкти природи ви бачите. Навколо мене дерева, трава, повітря, хмари, сонце, рослини, комахи. Все це природа. А ось гвинтокрил до природи не відноситься, тому що він зроблений людиною. Є люди, які вивчають природу. Професія цих людей називається біолог. І сьогодні ми станемо вченими біологами. Природа поділяється на живу та неживу. А ми будемо досліджувати, що є живою, а що є неживою природою. Спочатку візьмемо два горщики з землею та посадимо в один камінець, а в інший зернятко. В перший горщик кладемо камінець, а в другий зернятко. І будемо поливати. Через деякий час в вазоні, де зернятко, з'явився паросток. Дістаємо камінець із вазона, він залишився без змін. Зернятко проросло і далі росте. Значить, воно живе, а камінець неживий. А тепер розгляньте малюнок і скажіть, що тут зайве? Зайвим буде сонце. А пташка, квітка, дитина, вони ростуть і розвиваються. Давайте проведемо ще один дослід. Візьмемо квітку, зламаємо гілочку з листочками і посадимо у вазу з ґрунтом і будемо поливати. Через деякий час на гілочці з'являться листочки. Все, що живе, розмножується. Проведемо ще дослід. Подивіться, якщо взяти дві однакові квітки, одну поливати, а другу ні. Через деякий час, яку не поливали, зав'яла. А чому? Вода – це їжа для рослин. Значить, все живе харчується і без їжі хворіє та гине. Всі об'єкти живої природи дихають, харчуються, ростуть, розмножуються і відмирають. Подивіться на малюнок і скажіть, що на ньому відноситься до живої природи.
Дерево, дівчинка, пташка. А якщо не буде об'єктів неживої природи? Давайте проведемо дослід із сонечком. Чи зможуть живі квітки жити без сонечка? А точніше, без сонячного світла. Візьмемо дві однакові рослини. Одну поставимо на підвіконня, а іншу у шафу, де темно. Через деякий час квітка, що у шафі, загинула. Для життя потрібне сонячне світло. Жива і нежива природа пов'язані. Якщо не буде неживої природи, то загине все живе. Для життя потрібне повітря, вода, їжа, сонячне світло та тепло. Жива природа не може існувати без неживої природи. Людина – це теж частина природи, тому ми повинні берегти та охороняти її. Малята, пограйте на прогулянці з батьками в гру «Жива та нежива природа». До нових зустрічей!